Туя західна, сорт Холмструп. Дуже цікавий сорт. Він не є швидко зростаючим, тобто, по великому рахунку, темп зросту в нього нижче середнього, тому що я б не сказав, що він середньорослий. Тобто він десь сантиметрів 20 видає за рік за хороших умов. От, форма в нього схожа на колону. Він дуже густий. Бачимо всі, навіть котрі не дуже великі саджанці, от вони дуже добре такі загущені. От. Він схожий трохи на колумну, на Хуебнер. По формі крони мається на увазі. От. Колір він не сильно коричневий, на зиму такий трошки коричневий, але не настільки. Є деякі сорти, котрі більше. От, наприклад, ось там є Тедді, той добре коричневий. От. Дуже хороший сорт на живоплоти, але на або не дуже високі живоплоти, або на живоплоти з таким розрахунком, що ви будете довго чекати, поки він набере повну масу. Тому що цим рослинам вже 3 роки, ну от самі більші з них мають 60 см. Але це за хороших умов, за підживлення, за поливу. От. Якщо умови будуть гірші, зрозуміло, що прирости будуть менші.